Привіт, мої творчі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі AllaCraftDIY. У мене, як завжди, є порожня коробка. <laughs> І думаю, треба створити якийсь декор до Великодня. І захотілося зробити у формі писанки. Я зробила основну таку частину, зараз виріжу. І таку саму частину зараз намалюю тільки з такою диркою всередині. Да? Ось оставляю по бокам трохи місця, а середину вирізаю. Ось. У мене є серветочка, розділяю. Це я заказала на сайті Temu. Ось, <laughs> тому в них тільки два слої. Зазвичай на серветках три, а на цих китайських два. Трохи розчарувалася в них, бо вони колір пускають, як кажуть. Оце чорно-біле, то буде непомітно, але я інше пробувала, то так. От. Ну, як немає інших кращих, поки на даний момент таки теж добре, але треба буде шукати інші. Ось я приклеїла і приклею верхню частину. Так, в мене буде під низом це трохи декупажної серветочки видно. І отак буде такий вище, нижче, різний рівень площин, так сказати. У мене є ось такі молди. Я заздалегідь приготувала. Робила я з герметику. До речі, цей ангел в мене з пап'є-маше зроблений маси. Я купила таку німецьку, розмішала і пробувала робити. Ось, як завжди, забула шнурочок ставити, щоб потім було підвісити. <laughs> Зараз треба вставити поміж слоями картону з коробки. Продовжу, що робила молди я з герметику, і оце був ангелочок з пап'є-маше, та в мене ще є ось такі з клею гарячого я зробила. Ось, і зараз я якраз воно так по ширині нормально, і воно прикриє ну, бока коробки. Знаєте, як розрізаєш, то воно видно таке не, ну, простір наш не повністю, там є ж, як об'яснити. Ну, ви знаєте, коробку різать, який буде <laughs> торець. Ось тому, щоб прикрити було гарніше, я приклею з молдів таку смужку. Ось, одна моя така з цяточками, а друга така, типу, перекручений шнурок. І тут так само я приклею, воно прикриє і гарно <laughs> стане. І тепер роблю таку комбінацію за рахунок різних маленьких молдів. У мене буде декор основної частини. Ось приклею обережно, тому що гарячий клей. Ось.
Так, можливо, я іншим клеєм клеїла, але так як я використовувала з гарячого клею зроблені молди, то вже, думаю, треба приклеїти, буде краще триматися гарячим пістолетом, тому вже все клеїла гарячим пістолетом. Оце трохи я тут роздумую, що краще, як <laughs> краще зробити композицію. Творчий процес у мене тут трохи йде. Ось. Тому гарненько все приклею. Багато цікавих робот на Ютубі є з використанням картону з коробок. Ось, мені дуже подобаються всякі вироби з цього зроблені. Мені щось захотілося зробити декор у формі писанки, у формі яйця. Трохи там клей вилазив гарячий, то я так мастихіном прибирала. От тоненьке трохи так <laughs> з клеєм незручно, але нічого. Все гарно приклеїлось. Поки подумаєш. <laughs> Це молди, це як хвороба, ти ніколи не можеш зупинитися. В тебе їх є і завжди їх не вистачає. У мене в Україні залишилась ціла бібліотека, а зараз така, <laughs> а по-новому купляти те саме вже якось в тебе ж є, типу, те саме купляти не хочеться, купляю поки те, що яких немає, щоб потім так можна було використовувати разом. Але все одно так розумію, що ой, треба щоб такі, а такі, а цього недостатньо. <laughs> І постійно треба. Так само, коли якщо працюєш з серветками для декупажу, це так само. Ну, поки я не знайшла на сайті Etsy, якщо замовляти, то воно щось занадто дорого. А ціни не гарна якість. Напевно, краще буде <laughs> замовити навіть тих людей, які перепродають на Україні, не на Україні, а в Україні, тому що, в принципі, доставка. Я завжди переживала за свою доставку, коли в мене є магазини на Etsy, я думаю, якось незручно, може багато. Так дуже переймалася цим, <laughs> а зараз дивлюся, що тут доставка коштує, рахуй, так само, як ніби я, ну, по країні, ніби я з України відправляю.
Ту саму доставку, ну, тобто те саме. Тому можна без проблем щось замовляти. Ну, виходить, що ціна та сама. По доставці я маю в виду. Ось це мене я, до речі, тут я вирізала, у мене такі, оця смужка така з таких, якби, ну, крапочок, ну, шариків, да? І я отак інколи в мене немає такого молда, щоб такі маленькі, то я відрізаю край трошки так ножничками вирівнюю, і в мене такі, типу, ніби цяточки. Ось так собі <laughs> роблю. Бо щось там думала, думала, може якось ще один молд, якось воно не виглядало. Думаю, о, спробую такі кругляшочки приклеїти. Приклеїла і вроді мені сподобалось. Ну, основну частину ми зробили з вами, якби готові. З іншої сторони я вирішила зробити трафарет. У мене є структурна паста, там може бути шпакльовка, все що завгодно. У мене просто є структурно, то я вже використовую. Розподіляю. Якось я раніше майже не працювала з трафаретами, а це трошки почала, думаю, о, ну, щось мені, ну, не надобились вони в роботі. Мені подобалося, як виглядає, але так сама не використовувала. Ось, зараз я беру акрил і змішую з содою. Мені подобається це поєднання. Він так само, тоді можна його, він можна такими об'ємними мазками робити, і воно якраз закриє, не буде видно, що та коробка та гофрірована, да, і воно якраз так, і буде і структура прикольна, і дуже добре покриває. Мені подобається, як покриває. Ну, краска стає ще більш покривною. І навіть якщо є якісь там, от бачите, там не плотно так, ну не то, що плотно прилягає, просто там же ж, ну, торець, ви самі знаєте коробки, да, і, ну, там десь закрило, там ні, то, але якраз ця фарба з содою, вона хорошо, воно можна як трішечки як структурна <laughs> паста теж заповнює. Ось так прикриваю гарно з одної сторони, бачите, як гарно покрило все. І тепер з цієї. Тут, звісно, мені прийшлося трошки погратися, бо дуже мілкий цей декор з цих молдів вийшов. І тому треба так. Ну, взагалі в процесі я зрозуміла, що я би якби робила знов, то б робила трошки по-іншому. Тут щось я вирішила від світлого піти в темне, але, в принципі, правильніше зробити від і простіше в роботі від темного в світле. Ось, ну, але вже так, як є. І так же, як я приклеїла декупаж, а потім зверху не покрашені молди, то, звісно, трошки <laughs> незручно і прийшлось погратися, так, щоб акуратно прокрасити, щоб не замазати. Да?
там, де з'єднується вже з декупажем. Але так як серветка була приклеєна в мене лаком, тому навіть якщо трошечки впадало, то вчасно можна було витерти, було акуратненько. Ось. Тут я захотіла воском, теж було складно. Ну, складно, бо дуже мілке це, воно не то, що складно. Потім взяла вже темне і, бачите, воно таке, ну, непогано. Воно вийшло непогано, але я в наступний раз, якби робила, то я б робила від темного в світле. От, але вже тут маю те, що маю. Покриваю, пробувала безцвітним для того, щоб воно не все було затемнене, але по факту в ітогі я покривала коричневим. Ось, але, ну, я покриваю, бо зазвичай в нас темніше де? Десь в углубленнях, тому тут важливо було зайти до місця углублення, тому що після цього я витираю ось тут сухою серветкою для того, щоб місця ну, якби верхні, да, поверхні, вони були світлішими. Для чого патинірується? Для того, щоб внизу було темніше, а верх був світліше. Ось так витирається, і тоді вже цей рельєф стає такий більш глибший, да? Не просто однотонним. А там темніше, там світліше, і робота стає за рахунок цього цікавіше. Але тому що як тонке трохи це все було, і так, то трохи так було не те, що я, можливо, чекала, але симпатично все одно. Зараз вон дивлюся, розказую вам, дивлюсь, на стінці висить, ну, геть гарненька така підвісочка. Ось. Ну, і тому що ще поверхня така там акрил не гладка, да, акрил з содою, він такий теж шероховатий, ці трошки так складно, якби одне діло воск нанести на щось таке гладше, то простіше. А це я взяла, значить, золотий акрил і сріблястий, і покриваю спочатку, тако намагаюся сухою кісточкою, да, проходжусь по самим рельєфам. Спочатку золотом, а потім сріблом. Ну, сріблом, ну, якби золотом, якщо проходжусь, то сріблом потім, ну, не по там самому, ну, трішки менше його, як золото, щоб воно, знаєте, таке було, ну, грала ця поверхність. Там трохи, ну, якби так, трошки того, трошки сього, ну так. Не так, що покрила слой і зверху такий самий слой того самого. Тоді буде, ну, не видно. А так ви якби так по відчуттю йдете. Ось так проходжу золотом по поверхні. Навіть трішки я і вже і по плоскій трохи заходила, але так як кисточка суха, а поверхня за рахунок того, що сода і з акрилом шероховата, воно так покриває не повністю, і так поверхня грає. Ну, так досить гарненько і симпатично виходить. Ну, слово симпатично неправильно розумію, але вже <laughs> сказала. В голові каша зараз. І українські, і англійські слова, і воно трохи таке Як треба щось сказати, буває не спеціально щось вилетить. Так би я пам'ятала англійські слова, але <laughs> як тут забуваю різко. І можу завіснути. Ось. Хоча мені ще до рівня англійського рости і рости. Але все одно міксується, <laughs> навіть якщо рости і рости. Я то живу зараз в американській родині, тому виходить, що <laughs> навіть не спеціально, то можуть слова проскакувати. Ось це вже є майже останні штрихи. О, це вже сріблом. Бачите, воно так, ну, поверху, але не зовсім, да? Може, відео, звісно, не передає, але так насправді воно так виглядає, ну, такою гарною роботою. Така навіть, як можна сказати, знаєте, як кажуть, виглядає щось дешево виглядає, це так навіть не дешево виглядає, з урахуванням з того, що зробили з нічого, да, рахують, що там та коробка, яка йшла на сміття. От, а виглядає досить достойно. Ну, особливо, хто любить, ясно, що зрозуміло, що комусь подобаються різні стилі, там комусь лофт, комусь там щось побільше золота та страса, комусь ретро, комусь щось рустік фармхаус, тому це зрозуміло, що всім все подобається не може, але для тих, хто полюбляє такий стиль, це буде досить симпатична робота. Це в мене така гарна стрічка. Сюди, якби не було такої, то б я зістарювала стрічку, але так в мене є така бобіна одної стрічки цього виду, то вона досить гарно підходить до таких вінтажних та ретро робіт. Ось, дивіться. Ну, гарненько, чого ні. Сам себе не похвалиш, <laughs> але тут бантик треба, вирішила закріпити, щоб він не з'їжджав по цій мотузці. Тому так іть-іть зафіксувала і вже краса.
Все. Готово. Це з задньої сторони показую. І ось так виглядає, як висить у мене на стіночці, то мені дуже подобається. Ось. Сподіваюсь, вас надихне на творчість це відео. Не забувайте підписуватися. Давайте дружити.